Вітаю! Ви дивитесь «Кордон U A». Більше метра між гвинтами, величезна смертоносна сила та, головне, можливість вражати цілі з будь-якої точки України. Усе це про дрон «NEMESIS». Найбільш утаємничений представник лінійки нічних бомберів, прозваних росіянами «Бабою Ягою», полює на найжирніші об'єкти ворога – броньовану техніку, системи П П О, склади з боєприпасами. Цих грізних мисливців мають на озброєнні і прикордонники. Нещодавно наші журналісти зняли унікальні кадри роботи «Немезіса» на Вовчанському напрямку Харківщини. Під покровом ночі автомобіль наземної групи прикордонної бригади «Форпост» прямує до точки, звідки запускатимуть борти. На цьому етапі головне – швидкість та маскування.
Наша задача, как наземной группы, зарядить дрон, вывести его на позицию.
Працюєте в повній темноті?
Э, Практически да. Э, При споряджании борта используем красный фонарик.
За минуту п'ятдесят три.
Екіпаж ударного дрона має спорядити пташку боєприпасами. На сьогодні для операторів з позивним «Тьомич» та «Гоголь» заплановано сім вильотів.
Які зазвичай цілі у вас?
Блиндажи и минирование. Опорник, э, где собирается а, пехота противника, в местах, где находятся у них склады провизии, п- б- у- у- вражали склады Б К. Тьомичу на зв'язок.
Зв'язку.
Ми готові споряджати борт.
Да, плюс можна споряджати.
Плюс, плюс. Опа.
Оператор наземної групи Тьомич порівнює квадрокоптер «NEMESIS» з іншим різновидом Баби Яги – гексакоптером «Вампір». Сьогодні на фронті саме вони показують дуже високі результати.
Вампир, он э, гораздо легче давится, чем NEMESIS. А, Ему нужно соблюдать радиогоризонт, он не может опуститься, допустим, на, на высоту ниже радиогоризонта. По грузоподъемности вампир превосходит NEMESIS, но по дальности полетов нет.
Працюємо по першій бехі, по якій ми не працювали.
Нарешті пташка вирушає на нічне полювання. Основна місія наземної групи завершена. Відтепер вона уважно стежитиме за польотом з укриття та очікуватиме на повернення дрона.
Вот это уже.
Оце да.
Це Додай тоді на другу, да,
Беха.
Да, була беха.
тому що
Вмикаємо відео екрану. Все чудово. Наземна група, будьте в укритті. Злітаємо.
А тим часом за кілька сотень кілометрів звідси, у добре захищеному місці, естафету підхоплює інший екіпаж. Саме він керуватиме бортом та вражатиме цілі. Обидві команди у постійному контакті.
Одна з основних переваг – це безпека наших військовослужбовців. І спираючись на це, були створені дані бомбери. Зараз ми їх розгортаємо по всій лінії бойового зіткнення, але на дистанції, яка дозволяє працювати і більш обез... забезпечити безпеку пілотним групам. Розгортається з такою швидкістю, що ми бачимо, що за цим майбутнє.
Це невелике приміщення зовсім не схоже на кабіну літака. Утім, як і в традиційній авіації, тут працюють пілот та штурман, так звана двійка, скіф і говорун. Перша на сьогодні ціль – вороже укриття.
Так, підлітаємо в авто, готуйся перемикати на лойтер. Бачу укриття. Так, перший Б К пішов. Працюємо, бачу. Підтверджую скид. Так, перша ціль відпрацьована. Одна людина, вона не може одночасно керувати бортом і постійно дивитись на дуже-дуже багато факторів, які впливають. Робота штурмана – підказувати, дивитись, нагадувати про висоту, про рівень вітра, про вологість, про температуру, про швидкість, про навантаження на гвинти, по навігації. Висота сорок п'ять метрів.
Пішов по місії.
Все, азимут сто п'ятнадцять. Пролітаємо населений пункт.
Інтегрований у корпус Немезіса Starlink дозволяє керувати дроном з будь-якої точки планети. Та виявляється, ця система тут не єдина.
Зараз ми вийшли на той рівень, що Starlink – це лише одна з систем зв'язку. Якщо є, ми бачимо, спостерігаємо подавлення, то система ця автоматично переходить зі Starlink на альтернативні джерела.
Прикордонники розповідають, висока результативність цього ударного дрона – заслуга великої команди фахівців різних напрямків.
Механізм насправді ми намагаємося от спростити, він складається з розвідки, яка працює, здобуває нам інформацію, вона працює цілодобово. Це надземні групи і це пілотні групи, які керують і дивляться пріоритетність цілей. І також це аналітичні відділи, які здобувають ці цілі.
Знімати роботу аналітиків нам не дозволили, натомість показали міні-цех, де виготовляють боєприпаси для Баби Яги. Тут його жартома називають лабораторією. Це територія техніка-конструктора на псевдо Сірко.
Боєприпаси є різні, і саме цей боєприпас предназначений для враження живої сили противника або якоїсь там автомобіль, легких автомобілів неброньованих. До прикладу, там якихось пікапів або буханок, які вони зачасту використовують для перевезення особового складу, ну і таке інше.
Деякі елементи скидів тут виготовляють на три де принтері. Друк хвостовика займає приблизно шість годин. Однак нам цей процес вдалося дещо прискорити. За словами наших співрозмовників, нещодавно прикордонники почали споряджати «NEMESIS» новими типами дуже ефективних боєприпасів. Подробиці поки що таємниця, але результати уже є.
Завдяки тому, що зараз з'явилися самонавідні боєприпаси, набагато ефективніше, набагато більше вражених цілей, ми це бачимо зараз по роботі даної системи. Так, серви закриті, бока скинуті.
Точка додому готова.
Все чудово, повертаємось додому, візуально спостерігаємо спрацювання.
Готов перейти в авто. Чекай команду.
Так, тут сигнатур не спостерігаю, укриттів немає, давай авто.
Є авто.
Підтверджую авто. Борт повертається додому.
Пішов по місті.
Після вдалого нічного полювання повертаємося додому.
І на завершення, кажуть, прототипами нічних бомберів свого часу були цілком собі мирні аграрні дрони. Вони поливали поля добривами та боролися із шкідниками для гарного врожаю.
Короче, сюда был прилет от Бабы Яги.
Тепер їхній бойовий родич на тих самих полях збирає інші врожаї та нищить двоногих шкідників. І робить це теж дуже добре, бо він NEMESIS, що у перекладі означає «відплата».
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.